Наближаємось до дороги Великого посту і в ці дні скеруємо свій погляд на Христа. Ми читали сьогодні, як настала шоста година, темрява наступила по всій землі, аж до години дев'ятої, коли Ісуса розп'яли. Здається, сама, сам світ, сама природа не могла дивитися на, на муки Божого Сина. О дев'ятій же годині Ісус скрикнув голосом сильним: Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Чому Ісус промовив ці слова? В смертельній агонії, останні години свого життя, відчуває покинутість, залишення. Бог Отець залишив його. Бог Отець нас ніколи не залишає. Ми, людина залишає Бога через свій гріх, але Бог ніколи не полишає людину. Допоки ми живемо, намагається до нас достукатись, врятувати, уділяє нам свою любов і на добрих, і на злих, посилає благодаті. Боже мій, чому ти мене покинув? Вигукує Ісус. Ми можемо тільки вдивлятись в таємницю Божого відкуплення. Зверніть увагу, чому ці слова, чому ти мене покинув? Запитання. Ісус не запитував ніколи раніше. Ісус не запитував ту юрбу, котра вигукувала: розпни, розпни його. Ісус не запитував, за що? За що ви мене розпинаєте? Ісус не запитував Петра, чому ти мене відрікся? Ісус не запитував Юду, чому ти мене зрадив? Не запитував тих, хто опльовував, зневажав, чому, завіщо? А десь з глибини страждання запитує Отця, чому ти мене покинув? Мусимо собі розуміти, що в цю хвилину на Ісуса лягли гріхи цілого світу, на Божого Сина, весь бруд, який тільки можемо, нам не, неможливо уявити. Бруд усіх людських зрад ліг на, на Ісуса Христа. Як Ніагарський водоспад, бруд людських гріхів, а разом з тим і гнів Отця на ці гріхи. Він взяв на себе те, що ми мали би понести. Власне, вічне покарання, пекло – це є залишення, від, залишення Бога. Пекло – це є життя без Бога. Це вічне життя без Бога. Це є пекло. Ісус відчув, що означає бути полишеним Отцем в ці хвилини.
цю розпуку і, і кликав, чому ти мене залишив? Він з, про нього, про Ісуса говорив Іван Хреститель: ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Три роки до Голгофи, три з половиною. Іван Хреститель вказав на Ісуса при хрещенні. Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Ягня, жертовне ягня, що бере гріхи світу. І тут на хресті відбувається жертва за гріхи світу. Але ще перед віками сказав Божий Син: ось я, пошли мене. Ще до створення світу Отець і Син знав, що належить бути принесені цій жертві за людські гріхи. Ми про це вже розважали і говорили. Друге до Коринтян, п'ята глава, двадцять перший стих. Того, хто не знав гріха, Він за нас зробив гріхом. Він за нас зробив гріхом, щоб ми стали Божою праведністю в ньому. Святий безгрішний Бог бере на себе, стає нашим гріхом, бере на себе нашу вину, щоб нас врятувати. І дивлячись на це, кожен із нас стоїть перед вибором, що ми зробимо з жертвою Ісуса Христа. Приймемо цю жертву, покаємось, повіримо і почнемо жити, чи відкинемо. Або ми понесемо, або ми будемо покарані за гріхи свої, або цю кару понесе з нас Ісус Христос. Середнього немає. Перед кожною людиною. Або людина понесе кару за свій гріх, а ми всі грішні. Або це покарання ми віддамо в руки Ісуса Христа. Тільки хворий шукає лікаря. Тільки той, хто бачить свої гріхи, приходить з покаянням до Христа. Через два дні у нас неділя судна. Згадуємо останній страшний суд. І два, два вироки. Одним Господь скаже: прийдіть благословенні, унаслідуйте царство, яке було вам приготовлене. Благословенні – це ті, які повірили, покаялись. Благословенні – це ті, за кого пролилася кров на хресті. Ті, котрі прийшли з покаянням до Христа, до Голгофи. А тоді вони вже могли з любові до Бога, повні благодаті, благословенні, і спраглих напоїти, і голодних накормити, і подорожніх в дім прийняти. І скаже іншим: я вас не знаю.
Чому, не знаю. Бо не прийшли, не покаялись, не повірили. І навіть якщо вони робили якісь добрі вчинки, вони могли це робити. Але робили це не для Христа. Робили для своїх власних мотивів, робили для, для своєї власної гордості. І це не зараховано. Бо не можна спастися тим, що якби так можна було спастися якимись вчинками, милосердя навіть, то, то, то Бог не став би людиною. Людина приходить до Бога, і тоді, і тоді все, що вона робить, отримує цінність. Всі вчинки отримують цінність і нагороду. Тільки після того, як людина з вірою і покаянням прийде до Христа. За цю ніч, за цей ранок десь померли сотні тисячі людей. Ми ще живемо. Чим ми краще за них? Подумаймо собі. Чим ми краще за інших? А Бог дав нам вже цей ранок, щоб ми могли до Нього прийти, перепросити, покаятися, робити добрі вчинки, отримати Його благословення, щоб ми могли і спраглих нагодувати, і голодних напоїти, повні Божої любові, подорожніх в дім прийняти. І колись в кінці життя почути, в кінці світу, прийдіть благословення, наслідуйте царство, яке було вам приготовлене. Прийти з вдячністю за ці терпіння, які за нас переніс Божий Син. Це полишення, Його агонію на хресті за нас. Він взяв на себе наші гріхи. Його ранами ми зцілені. Видивляючись хрест сьогодні, намагаємося прийти до Нього з вірою і покаянням. Він ще сьогодні шукає за нами. Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. Це шанс кожному з нас пізнати любов і нею, в ній перебувати, нею жити, їй служити.